Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В Святому Письмі, в книзі Об'явлення, в 3 розділі, в 15 та 16 віршиках ми з вами читаємо наступне. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Дорогі в Христі, так необхідно нам в своєму християнському житті палати по Господу. І як це стається для нас можливим, а коли ми перебуваємо з Богом в молитві? Коли, прокинувшись від сну, ми йдемо, стаємо на молитву і перебуваємо в молитві до Бога, коли ми маємо в нашій молитві цю зустріч зі Спасителем. Коли ми молимось цими молитовними правилами, цими божественними, безпристрасними текстами і переживаємо все вимовлене нашими устами в своєму серці. Коли ми дивимось не на себе, не на свій душевний та емоційний стан, а коли ми дивимось на Господа Бога, який достойний всієї слави. Коли ми бажаємо прославити Господа більше, ніж щось від Нього отримати, коли найдорогоціннішим скарбом в нашому житті є Господь, а найбільшою насолодою перебути в Його божественній благодаті. Дорогі, коли протягом дня, помолившись зранку, ми не забуваємо, що ми є християнами, і коли ми протягом дня оберігаємо цей божественний благодатний вогонь всередині себе, який ми отримуємо під час молитви. Коли ми, знаєте, протягом дня ухиляємось та віддаляємось від гріхів, наприклад, на своїх роботах, від пліток і так далі і тому подібне, коли ми оберігаємо всередині себе цю божественну благодать, яку отримали ми в молитві. Дорогі, коли ввечері, прийшовши додому, поробивши якісь там домашні справи, свої домашні обов'язки, ми стаємо на молитву, ми перебуваємо з Богом, ми маємо цю молитовну зустріч зі Спасителем. Коли ми палаємо не по матеріальним тимчасовим речам, а по вічним. Коли ми палаємо по Господу Богу, дорогі в Христі. Коли ми йдемо в неділю до храму, щоби прославити Господа, щоби подякувати Господу, щоби почути Його науку, щоби почути Його Слово, прийняти до свого серця, йти та виконувати. Коли ми в неділю бажаємо в покаянні посповідатись та причаститись тіла та крові Господньої, бо в Господі наше життя. Дорогі, лише перебуваючи, живучи молитовним життям, ми зможемо палати по Господу. Лише, знаєте, живучи цим безпристрасним життям, ми зможемо палати по Спасителю. Дорогі, а що ти літеплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Дорогі, ще раз хочу заакцентувати увагу, ми маємо палати по Господу. Прокинувшись від сну, ми маємо, знаєте, не нарікати, але дякувати, дякувати, дякувати Господу і шукати цієї молитви, шукати зустрічі з Богом, а помолившись протягом дня, де би ми не були на своїх працях, браття та сестри, берегти цей божественний вогонь, який ми отримали в молитві. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.